Мир Божий, нехай Господь збереже вас там, де ви є. Хотіла вам сьогодні відповісти на таке питання, чи потрібна людині взагалі церква. Ви знаєте, що церква – це не будівля, а люди. Ті люди, учні Ісуса Христа, Господь помер за людей та сказав людині, Петру, своєму учню, що ти являєшся камнем, моєю церков'ю, яку врата ада не здолають. На сьогоднішній час є дуже багато учнів живих Ісуса Христа. І нам треба з вами розібратися з тим, що без церкви врятуватися нереально. Але треба розуміти, де справжня церква, а де просто люди, які виконують лише одну релігію. Ви знаєте, що справжня церква і обов'язок від Господа Бога – це щодня ділитися духовним хлібом з людьми, це розповісти кожній людині про начатки християнства. Оце відповідальність справжньої живої церкви. Якщо ви хочете вивчати Слово Боже, хочете примиритися з Богом, хочете дізнатися про справжній сенс життя та призначення саме для вас від Бога, напишіть нам, і ми відповімо вам. Ми будемо ділитися з вами духовним хлібом та молитися за вас.